А тут конвалії цвітуть. Тут недалеко була криївка УПА. А тут конвалії ростуть. Тут всюди ростуть конвалії. Мені з лісових квітів саме більше подобається конвалія. А з польових то волошки. Дуже люблю в житті, коли волошки в житті. Я то саме краще люблю, коли в полі жито, житнє поле. От люблю на жито дивитися. А в житі де-не-де цвітуть волошки. Отак я йшов лісом і дійшов на місце, де колись була колись криївка. Тут була криївка УПА, а тут всюди ростуть конвалії. Які гарні конвалії. А тут, де були криївки, поставлений хрест. Сонце засвічує. Де була сама криївка, тільки виямок. Ну, вона велика, десь метрів 12 довжина.